Всім привіт! Хотів би зняти відео про регістри отоплення. Значить, трохи розкажу про цей регістр, а потім розкажу, які можна зробити кожному індивідуально для себе. Значить, цей регістр складається з труби вісімдесят шостої та більшого діаметру, між собою зварені трубою двадцять п'ятою, внутрішній діаметр. І з однієї сторони йде діагональне підключення, тобто з однієї сторони подача йде в верхові, обратка йде в низове. Значить, заварено трьохчетвертні муфти, двадцятки муфти, в них вкручені голендра, щоб можна розібрати, зняти цей регістр. Значить, крани не ставились на, на трубу оту, так захотів хазяїн цього цеха. Значить, там розвоздушуватель, кран Маєвського стоїть, ручний. Ну, значить, все, все роблено вручну. Оті всі отвори вирізані, де йдуть тонші трубки, прямо з зваркою, то вставлено, варено. Тут з цієї сторони три заглушки і з тієї три заглушки зроблені з листового металу три міліметри. Значить, поставлені на такі от гачки з арматури дванадцятої, дванадцятої забиті в стіну, зроблені. Значить, отакий регістр можна використовувати для отоплення гаража, для отоплення якихось поміщень. Значить, виходить дешевше, ніж купляти батарею. Ну, але, звісно, по економічних, іменно по теплоті, значить, теплоотдача трохи менша тут, ніж у покупних батареях. Значить, регістр може бути різної довжини і з різних діаметрів труб. Тобто кожен індивідуально може підібрати для себе. Зварити його не є складно. Хоча, якщо дуже прискіпливо до того поставитись, можна то все, щоб токар ті заглушки виточив, оті от, де вставляється оця от трубочка, просверлити отвори на сверлильному станкові, все буде красиво, акуратно. Підключення можна дати як і нижнє, так і з однієї сторони бокове, ну, але саме краще, як твердить література, діагональне підключення. Так що, кому це буде відео на пользу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого.